Панки здобули перемогу над опонентом, художником Деріком Селтзером, автором малюнка «Scream Icon» 2003 року. Графічний портрет людини, що кричить, неодноразово з'являвся на плакатах у різних куточках Лос-Анджелеса, а також став об'єктом стрит-арту. Саме графіті, що прикрашає стіну одного із будинків на бульварі Сансет, Green Day вирішили зробити частиною свого шоу. Зображення Scream Icon з'являлося на сценічних екранах під час звучання пісні «Is Jesus Nowhere», яка викривала церковне лицемірство. Таким чином, каліфорнійський суд підтримав музикантів, назвавши справу досить непростою. Але, зважаючи на інтерпретацію малюнка гуртом і використання в абсолютно протилежному контексті, їх було виправдано. Також на користь Green Day зіграло і те, що вони не послугувалися малюнком заради власного збагачення, наприклад, шляхом продажу футболок і дисків. Та й сам Селтзер змушений був визнати, що ця начебто крадіжка ніяк не позначилася ні на вартості картини, ні на його гаманці.
It was written as a score, and so these actors, they put so much passion and heart.